Добрий день, любителі винограду. Сьогодні вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Хочу вас познайомити ще з однією гібридною формою Вишневецького Миколи Павловича. Це подарок Ірині. На даний момент вона вже, ну, майже достигла. Деякі поменші гронки на тій стороні я вже почав зрізати. Тут буду підрізати. Ці вже де трішечки більші, можливо, ще там три-п'ять днів. Буду по можливості, коли ці зріжуться, вона підтягнеться і буде зніматися ця гібридна форма. Е, в такий незатяжний рік вона десь достигає на кінець серпня, начало вересня. Ну, як завжди, у нас в цьому році затримка дві-три неділі, тому на даний час вона вже підходить до своїх таких зрілих кондицій. Гібридна форма мені дуже-дуже подобається. Ну, як бачите, ось такий результат в цьому році вона показує. Дивіться, які чудові грони, гронки такі, ну, кілограма по півтора на тій стороні. Тут дивіться, ну, дуже йти не будемо, бо пройшов дощ, як бачите, дуже-дуже грязно. На тій стороні, я вам скажу, менше зрізав. Ось також висять такі, тут більш менші гронки, ну, все одно такі грам шістсот-вісімсот. Урожайність в неї така добра. Е, дуже великий грон, я в неї таких там двохкілограмових ніколи не бачив. А ось такі десь це її стандарт, такі кілограм, трошечки більше. А так в середньому вага грон десь від шістсот до вісімсот до кілограма. Це середня вага, деякі трішечки більше. Ягода така крупна, чудового розміру в районі, вона важка десь така чотирнадцять-шістнадцять грамів. Ягода равномірна, гороху я абсолютно ніколи не наблюдав. Із року в рік вона добре запилюється, тому показує дуже такий чудовий результат. Гібридна форма не нова, вже це, мабуть, п'яте чи шосте плодоношення. <clears throat> Я е, знаю, що вона висить, не тріщить і після оцих теж ливневих дощів, які йшли ось майже всю ніч, і вже ось вечір, вже сутки, деякий виноград, якщо він тріщить, він вже себе проявив в повній мірі. Ну, як бачите, все чудово, ні одної ягоди, ні поврежденої нема, ні тріснутої, ні лопнувши, ні, ні осви заїденої не бачите. Підходь, зрізай, і все чудово, можна ложити зразу в ящичок. Е, що ще хочеться додати? Ця гібридна форма дуже добре зберігається на кущі. Її можна держати, коли вона достигає десь в кінці серпня, началі вересня, в не такий рік, що затримується. Я її держу також, як і Айвенго. Це дві такі мої улюблені форми. Сюди можна ще і дюжину внести. Достигають довольно рано, так кінець серпня, начало вересня. Ну, я їх туди держу трошечки пізніше, на кінець вересня, коли на виноград появляється такий попит, коли вже основна маса зрізана, вони добре висять, тільки підбирають вкусові якості, смак тоді дуже чудовий і вони уходять на ринку просто чудово. Ягода дуже смачна, вона гармонійного такого смаку, ну такий приємний, шкірочка взагалі не відчувається, тоненька, все з'їдається, тому на ринку хто цю ягодку не попробує, ну не одна людина, яка після того, коли скуштує цю ягідку, ну, не сказала, що їй не сподобалось, чи не давай. Да, давай цю форму також, також давайте. Тому, ну, для мене це, як кажуть, показник, коли покупець так реагує на виноград, коли після проби, ну, жоден покупець не залишився незадоволений, а йому подобається, і він говорить, що давай цю гібридну форму. Ну, а зараз покажемо на вагах вагу ягідки, розмір. Зріжемо п'ять ягідок, як завжди. Ну, трішечки більшу, меншу. Ось така ягідка гібридної форми, подарок Ірині. Так, що там у нас нуль? Так, дивимося. Ну, дивіться, ну це де я більшу знайшов двадцять даже грамів. А ось середня ягідка чотирнадцять і п'ять, тринадцять, п'ятнадцять, ну, п'ятнадцять шість, від чотирнадцяти до шістнадцяти грамів. Зараз не крутиться. Ось. Майже вісімдесят грамів у нас виходить п'ять ягідок. Ну, зараз розріжемо. Ягода плотна, тверда, ну і тим вона і при розрізанні, при розкушуванні така більш соковита, взривна, взривний такий сок, освіжаючий, дуже чудові вкусові якості. Вона і плотна, і сочна, ну приємна. Цю ягоду хочеться з'їсти і хочеться, хочеться іще. Зараз я скуштую ягідку. Такий легенький підхруст. Вона, ну, в неї мало кислоти, коли вона навіть починає достигати, вона майже не кисла, тому в неї приємний такий смак, і соковита, і солодка, і вона дуже-дуже приємна смакові якості гібридної форми подарок Ірині. Тому ця гібридна форма мені дуже подобається.
Вона кожен рік мене радує таким чудовим урожаєм. Е, ніколи не підводить. Тріску я на ній не наблюдав. Е, грони завжди чудові, смакові якості на висоті. Ну, що ще потрібно? Я задоволений. Ну, а там в кого як веде ця гібридна форма, коментуйте, щоб люди бачили. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кому цікаво, можете подивитися предыдущі ролики минулого року, позаминулого, як показує ця гібридна форма. Вона ще набирає дуже чудовий окрас. Коли довше повисе на сонечку, вона приобретає такий червоний колір. Він не дуже переходив в темно-бордовий, а такий набирає колір, і ягода дуже тоді приємно так показує себе на сонечку. Вона прямо аж горить таким червоним кольором, вона дуже-дуже на ринку привлікає покупця. Тому на цьому поки все. Таке відео хоч хотілося з вами поділитися цією гібридною формою Вишневецького Миколи Павловича, подарок Ірині. Ну, а ми йдемо далі до наступних відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.